Вітаю! Це НовинарWeekly та його ведучий Ігор Яворський. Цього тижня увагу привернули такі події. Харків, Полтава і Львів. Московські нелюди влаштували кривавий терор. Чому китайські турнікети досі вбивають українців? Путін перетворив червоні лінії ООН на коричневі. Яка лада, така і влада. В Німеччині тріумфують шанувальники рашистів і нацистської ідеології. Що спільного в шекспірівського Гамлета з вашингтонською риторикою? Про це та інше далі докладніше. Цього тижня російські нелюди вкотре завдали Україні невимовного болю. Обстріли Харкова, трагедія у Полтаві та Львові. Десятки загиблих і сотні поранених та постраждалих. Дублювати жахливу статистику, оприлюднену вітчизняними мас-медіа, немає сенсу. Натомість вирішив розповісти про інше, поділитися тим, що найбільше вразило із прочитаного, почутого та побаченого особисто. Полтава – 55 загиблих і 328 постраждалих. Жахливі кадри наслідків російського терору побачив весь світ. Та було і те, що лишилося поза теле- і фотокамерами, але закарбувалось в людських серцях. Ігор Ткачов, медик добровольчого батальйону «Госпітальєри», у своєму інстаграмі написав, далі цитую. «Полтава. Все було в тілах, крові, криках, стогонах, болі і смерті. Перед нами стояв старий величезний ЗІЛ, у який просто грузили поранених. Їх клали на ганчірки, ковдри, двері, піднімали майже вище голови і закидали в багажник. Я не встиг навіть подивитися, що з ними. Коли прийшов, то вже просто допоміг докинути останніх поранених. Місця вже не було, двері закрили, і ЗІЛ поїхав через усе місто до лікарні, набитий людьми, які вмирали. Турнікети швидко закінчилися. Коли кричав «дайте турнікет», давали китайський, і я внутрішньо вмирав разом з цими людьми, яким знав, як допомогти, але не міг через те, що хтось, навіть не ворог, вирішив їх убити китайським лайном. Для найважчих випадків ми кричали «лікаря сюди». Лікарі, які приїхали на швидких, точно не готувалися до такого. Це ж Полтава, тут безпечно. Лікарі, які приїхали, були молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслися і не знали, що вдіяти. Їм просто вантажили важких, без рук і ніг, в конвульсіях, вмираючих людей в машини, і вони розгублювалися. У них не побачив ні турнікетів, ні якоїсь організації процесу, нічого. Їх до такого не готували.
Що будемо робити ми? Поїдемо до ДСНС, будемо дізнаватися, що вони вміють, і організовувати для них навчання, якщо вони потребують, а згодом спробуємо замінити їм китайські турнікети. Також будемо більше проводити навчань для полтавців щодо зупинки кровотечі. Кінець цитати. Такий от допис медика добровольчого батальйону госпітальєри Ігоря Ткачова. Його, до речі, вже поширила «Українська правда». Читати той допис важко, адже усвідомлює, що враженнями від побаченого ділиться професіонал своєї справи, який чітко знає і розуміє, що, як і чим треба робити. В цьому аспекті краще за інших висловився заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Він, зокрема, вважає, що Україні потрібні масові курси з підготовки населення. Про це він написав у своєму телеграм-каналі, зауваживши, цитую, що це має бути організовано не на папері і не як чергова опція для корупційних схем. Нам давно потрібно усвідомити, що країна живе в іншій реальності. Як би нам не хотілося, як раніше, безпечно, спокійно, тихо не буде. Масова підготовка українців, мілітаризація всього нашого суспільства – це критично важлива історія для виживання нації в цілому. Все це має бути організовано на державному рівні, системно та з виділенням необхідних ресурсів. Абсолютно в усіх регіонах, бо ніяких безпечних місць сьогодні немає. Кінець цитати. Рядки Максима Жоріна про усвідомлення того, що тихо і спокійно, як раніше, не буде і безпечних місць в Україні сьогодні не існує, спонукали розповісти про випадок, що трапився зі мною і моєю дружиною цього тижня. В середу ми повертались додому через один із міських парків. Там також розташований будинок культури. Побачили, як його на мобільні телефони фотографували якийсь чоловік і жінка. Підійшли до них поцікавитись, навіщо вони це роблять. У відповідь почули, що ми оголтілі параноїки, котрі заважають мирним людям насолоджуватись дизайном небаченої споруди в тихому і спокійному місті. А те, що в країні війна і лише кілька днів минуло з моменту, як московити випустили 6 ракет по Харківському палацу спорту, то таке. Пішли ми з дружиною шукати охоронця, той знайшовся на іншому боці парку і розповів, що жіночка відрекомендувалась нібито працівницею Зеленбуду. А хто той чоловік із нею, він не знає. Так ідіть перевірте, кажу, бо в парку граються діти, гуляють люди з прилеглих будинків. Поки охоронець порався із позивами чинопоклонництва, поціновувачі архітектури і паркових інсталяцій митькою звалися. Отака от логіка. Навіть тут, у прифронтовому Харкові, який постійно страждає від ворожих обстрілів і де щомісяця гинуть люди, живуть істоти, котрі вважають, що війна – це не про них.
І дай Боже, щоб це було тільки бидло, а не російські посіпаки, які палять у місті автівки військових та наводять на наші голови ракети і бомби за бутилку водки і п'ятак серебра. Біля цього парку таке вже трапилось у серпні 22-го, коли фанати зодчества навели ворожі ракети на гуртожиток, розташований за кілька десят метрів. Тоді загинули троє людей, 18 були поранені, серед них 13-річні хлопчик і дівчинка. Такою вийшла перша, так би мовити, параноїдальна частина подкасту. Наступну його частину охрестив шекспірівським рядком «Прогнило щось у Данськім королівстві». Чому? Розберемось за мить. Влучна фраза Гамлета цього тижня лишається доволі слушною. Почалося все з відвідин Монголії Путіним, якого в цій країні мали б заарештувати відповідно до вимог Римського статуту і ордеру, виданого Міжнародним кримінальним судом. В обов'язки цієї організації входить переслідування осіб, відповідальних за геноцид, воєнні злочини і злочини проти людяності. Як кажуть у таких випадках, весь світ затамував подих. Але Путлер вкотре продемонстрував спільноті, що чхати він хотів на червоні чи то пак коричневі лінії ООН та іже з ними. В Улан-Баторі бункерного зустріли з розпростертими обіймами, виправдавшись тим, що не можуть заарештувати російського диктатора. Мовляв, Монголія залежна від імпорту російських енергопродуктів, повідомляє видання «Політико» з посиланням на одного з монгольських урядовців. В Україні голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко наслідки рішення Улан-Батора прокоментував так.
Я бачив заяви, наприклад, голів комітетів деяких парламентів європейських країн. Вони говорили, що так, знаєте, воно не можна залишити це питання безкарно, без жодних наслідків. Тому я впевнений, що такі наслідки будуть. Але разом з тим, я думаю, що вони не будуть достатньо радикальними і серйозними для Монголії, тому що західні країни будуть враховувати вразливість Монголії, її геополітично, вона знаходиться між Росією і Китаєм, і тому це дуже складна ситуація для Монголії. Але вона зробила помилку, зробила це свідомо, коли запросила, вона могла не запрошувати Путіна. Я не знаю, чи був там тиск, напевно, був з боку Кремля якийсь тиск на Монголію, щоб реалізувати цю путінську провокацію, але вона піддалася цьому тиску і має відповідати за це.
Втім, низка перерахованих Мережком відмазок оптимізму не додає, навпаки, маємо прецедент, яким тепер користуватимуться як московити, так і залежні від Кремля або прихильні до РФ країни.
Тим часом у ФРН на місцевих виборах тріумфує проросійська альтернатива для Німеччини. За попередніми даними, їй дістанеться 32 місця з 88 у новому парламенті Тюрингії. В іншій землі на сході Німеччини, Саксонії, права партія посіла друге місце. Ейфорія зашкалює так, що керівник регіонального філіалу «Альтернативи для Німеччини» в Тюрингії Бьорн Хеке почав їздити на російському позашляховику «Лада Нива». Зазначу, що Хеке – один із найрадикальніших німецьких політиків, який фігурував у низці скандалів. Серед іншого його судили і визнали винуватим у використанні нацистського лозунгу. Партія «Альтернатива для Німеччини» може стати першою ультраправою силою, яка перемогла на регіональних виборах у Німеччині з часів Другої світової війни. Окрім крайньо правої партії, помітних успіхів на місцевих виборах у східнонімецьких землях домоглася нова ультраліва партія «Союз Сари Вагенкнехт». У зовнішній політиці німецькі крайні праві та ультраліві сходяться, каже аналітик «Голосу Америки» Богдан Цюпин.
Характерною ознакою цих двох партій є те, що, попри те, що їх виставляють на протилежні краї політичного спектру, альтернатива для Німеччини крайньо правий бік, а Союз Сари Вагенкнехт на крайній лівий бік, вони у кількох моментах настільки крайні, настільки екстремістські, що сходяться, наприклад, у тому, що називають фактично проросійськістю. Вони деякі речі повторюють фактично так, як вони лунають з Кремля, зокрема стосовно війни і виступаючи проти того, щоб Україні допомагати оборонятися від Росії зброєю.
Цього тижня у Польщі тамтешній міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що Польща і держави, які межують з Україною, мають збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть до їхнього повітряного простору. Таку думку він висловив в інтерв'ю газеті Financial Times. Польський уряд, своєю чергою, від слів Сікорського хутко відмежувався. За словами речника МЗС Вронського, збиття ракет РФ над Україною має бути елементом оцінки польськими військовими, і це стосується кожного конкретного випадку. Як слушно зауважили в аналітичному центрі Deep State, цитую, оперативне командування Збройних сил Польщі попередило бідних чутливих поляків, що їхні вушка можуть постраждати від шуму через роботу авіації. Кінець цитати. Тут і додати нічого. А от самопроголошений президент Білорусі Лукашенко берегти вуха своїх співвітчизників не збирається, тож віддав наказ збивати над країною будь-які повітряні цілі. Бо завжди можна назвати російські дрони, що залітають до Білорусі, українськими. Так мимохідь білоруська ППО стала союзною Україні, ліквідувавши в середу два російських камікадзе. Як то кажуть, декому є і у ворога чому повчитися, бо колись може залетіти і до Варшави.
Між тим, після ударів окупантів по Харкову, Полтаві та Львову, західні політики вимагають надати Україні далекобійну зброю. Як написав у мережі X президент Латвії Едгарс Рінкевичус, обмеження, накладені на Україну на використання всієї зброї проти Росії, мають бути скасовані. Колишній командувач сухопутних сил США в Європі Бен Годжес наполягає, що слів підтримки та поставленої зброї замало, потрібні реальні дії, а не думки і молитви. У Вашингтоні ж кажуть, що 90% літаків, з яких Росія атакує Україну, базуються далі, ніж за 300 кілометрів від українського кордону. Тому твердження, що із дозволами використовувати Атакамс Україна може вразити ці літаки на аеродромах, помилкове, заявив Джон Кірбі, радник Білого дому з комунікацій у сфері нацбезпеки.
Я вам кажу, що в нашій політиці щодо ударів вглиб Росії та по території Росії нічого не змінилося.
Respect to long-range strikes inside Russia.
Я також вважаю важливим зазначити, якщо можна, що 90% літаків, які Росія використовує для керованих авіабомб та ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це, 90% з них розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону, глибоко всередині Росії.
Right. I also think it's important to note, if I might, that 90% of the aircraft that Russia uses for glide bombs and long-range strikes, we've done the math on this, 90% of them lie outside 300 kilometers, deep inside Russia.
Тож твердження, мовляв, ми просто дамо їм Атакамс і скажемо «гаразд», і вони зможуть вразити більшість російських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою.
So the argument that somehow if we just give them ATACMS and tell them it's okay, that they're going to be able to go in and hit the majority of the Russian aircraft and air bases that are in fact used to strike them, it's a misconception.
Це помилковий аргумент. У мене немає оголошень про жодні зміни політики сьогодні.
Що тут додати? Оскільки в Штатах дуже полюбляють британського Шекспіра, то доречними тут знову будуть слова Гамлета. Бог дав вам одне обличчя, а ви робите собі інше. Ходите то вихилясом, то наче пава, і сокочете манірно. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Олексій Гречка, Дмитро Волков, Станіслав Акімов, Сергій Нечай, Володимир Усенко, Богдан Затула, Олександр Анахін, Владислав Гончар. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!